Нове покоління TerraZem було розроблено для ще більшої універсальності використання, більшої зручності та більшої ефективності з ідеальним розміщенням насіння. Мене звати Флоріан Вагнер. Я з команди просування та навчання. І сьогодні ми разом розглянемо нові можливості сівалок TerraZem. Приєднання здійснюється стандартно на задню навіску трактора категорії 2 або 3. Навісне коромисло з подвійним боковим флянцем забезпечує можливий кут розвороту до 90 градусів. Опційно доступне висувне телескопічне дишло з різними категоріями навіски. Всі гідравлічні з'єднання заводу позначені та зручно розміщені в слотах для забезпечення легкого приєднання до секцій трактора. Вирізні або гладкі сферичні диски великого діаметра 510 мм міліметрів відповідають за інтенсивний передпосівний обробіток. Встановлені в агресивних кутах диски попарно приєднані до широкої затисної клеми через гумові демфери захисту від перевантажень. Отже, в порівнянні з конкурентами обробляється на 32% більше площі. Це забезпечує якісну заробку всіх пожнивних решток та можливість прямої сівби без попереднього обробітку ґрунту. Гідравлічне регулювання глибини з гарною оглядовістю шкали робить можливим пристосування до різних ґрунтових умов з піднятими робочими органами, посівний комплекс TerraZem має кліренс до 27 см на розворотах. Додатковий підйом навіски трактора не потрібен навіть для моделей з опорними колесами. Налаштовані бокові щитки опускаються разом із дисковою бороною. Що гарантує рівномірне стикове міжряддя? Для мінімального і вологоощадного обробітку ґрунту слугують робочі органи Вейвдіск. Хвилясті диски діаметром 510 міліметрів відповідно до ширини міжряддя сошників здійснюють смуговий обробіток шириною 45 міліметрів, розпушуючи та обробляючи ґрунт. Активні робочі диски борони за будь-яких варіантів оснащення мають ікс подібне розташування. Цим виключається ймовірність бокового зміщення і гарантується прямолінійність руху навіть за найтяжчих умов. Щоб обробити проміжок по центру, додатково встановлено вевдиск диск у центрі заднього ряду борони. Додаткові знаряддя є опційно доступними. Фронтальна балка з гідравлічним налаштуванням вирівнює ґрунт перед дисковою бороною. Опційно для боротьби з коліями трактора можна встановити до трьох долотоподібних розрихлювачів на кожну шину. Вони оснащені захистом від перевантаження з силою спрацювання в 180 кг. Альтернативою долотоподібним розрихлювачам можуть бути опційні дискові розрихлювачі по дві пари дисків на кожну колію трактора з механічним регулюванням глибини. Щоб зупинити потік ґрунту та спрямувати його під пакерні колеса, можна встановити вирівнювальну балку. Водночас із новим розміщенням робочих органів дискової борони були модернізовані також і сошники для внесення добрив Fertilizer Pro, якими оснащені всі моделі Fertilizer. Однодискові сошники з мілким вирізом діаметром 410 мм забезпечені надійним власним приводом. Сошники для внесення добрив захищені від перевантаження гумовими демпферами і витримують тиск до 180 кг. кілограмів. Для регулювання зусилля анкера до диска сошника встановлені дистанційні регулювальні гумові шайби. так гарантована надійна робота сошників навіть на піщаних ґрунтах і слабкими приводними властивостями. Фортілайзер про сошники вкладають добривочі насіння чітко по центру між сошниками висівної шини. Встановлений із невеликим кутом атаки, сошник з інтегрованим анкером формує вузьку борозну. Як і у випадку з дисковою бороною, сошники для внесення добрив також мають ікс подібне розміщення. Глибина внесення добрив показується у відсотках на терміналі та може гідравлічно змінюватися під час руху. Транспортування насіння чи добрива до сошників здійснюється через різні грибки розподільники. Щоб забезпечити надійне та безперебійне внесення добрив, довелося відмовитися від вимкнення половини сівалки. Оптимальне зворотне ущільнення забезпечує колісний пакер великого діаметра. Колеса пакера великого розміру діаметром 900 мм з AS профілем розподіляють потік ґрунту та ущільнюють ґрунт для трьох або чотирьох сошників залежно від ширини міжряддя. Завдяки великій площі контакту та окремому розміщенню коліс немає ефекту розмазування ґрунту на вузьких розворотах. Колісний пакер із розташуванням коліс у шаховому порядку зі зміщенням на 150 мм. міліметрів це збільшує площу опору пакера, створюючи тандем ефект, який запобігає розгойдуванню машини при вищих швидкостях. Також це створює ефект самоочищення коліс та забезпечує легкість руху машини. Для оптимального вирівнювання проміжку між колесами на легких піщаних ґрунтах опційно можна встановити вирівнювальну шину між колесами пакера. Для роботи на важких та мокрих ґрунтах пропонується встановлення чистиків для коліс пакера. Висівний бункер на тераз нових поколінь відрізняється збільшеним об'ємом та підвищеною надійністю в роботі. Поряд зі стандартними моделями з однооб'ємним бункером та інжекторною дозувальною системою є також моделі фертілайзер із подвійним бункером та системою дозування під тиском. На всіх моделях вентилятор інтегровано в передню стінку бункера. Забір повітря здійснюється достатньо високо отже, потреби в додатковому захисті від пилу немає. Так само всі бункери серійно оснащені решіткою та сенсорами заповнення бункера. Вони подають до терміналу інформацію про актуальний стан заповненості бункера. Обслуговування бункера проводиться з платформи, що складається гідравлічно. Теразем – посівний комплекс без внесення добрив оснащений однооб'ємним бункером з інжекторним дозувальним апаратом. Розмір бункера було збільшено на 20%, до максимальних 4700 або 5600 літрів. Усі машини з інжекторним дозуванням мають брезентове накриття бункера, яке за допомогою спіральної пружини легко самостійно відмотується. Це робить можливим комфортне завантаження ковшем або бігбегом. Всі теразем фертілайзер машини оснащені подвійним герметичним бункером під тиском та мають об'єм 5600 літрів. Бункер фіксовано розділений у пропорції 60 на 40. Водночас, можливе 100% використання бункера для висіву зерна. Вся система бункера є герметичною та закривається двома металевими кришками з запірним механізмом. Ці дві кришки зсуваються на бік так, що вони не заважають комфортному процесу завантаження бункера та не є чутливими до дії вітру. Очищення бункера в обох варіантах моделей проводиться через окремі патрубки, які розміщені на обох відсіках бункера вище дозувальних апаратів. Для довгих робочих днів серійно в бункері встановлене освітлення внутрішнього боку бункера та освітлення дозувального апарату у вигляді led стрічок Опційний освітлювальний елемент на бункері покращує оглядовість зон робочих органів та висівної шини. Якщо подивитися на дозувальні апарати обох варіантів моделей, то ви побачите великі відмінності. Стандартні машини без внесення добрив з однооб'ємним бункером оснащені перевіреною інжекторною системою. Через зменшений переріз отвору під дозувальним апаратом створюється розрідження, яке затягує посівний матеріал у потік повітря. Завдяки інжекторній системі дозування немає потреби в герметизації бункера та дозувального апарату, що полегшує обслуговування. Сівалки шириною 8 та 9 метрів оснащені двома дозаторами для забезпечення всієї висівної шини. Всі машини та разем фертілайзер оснащені герметичним бункером під тиском. Завдяки однаковому тиску в бункері та дозаторі посівний матеріал у вільному падінні потрапляє до насіння проводу. Це дає можливість гарантованого перемішування різних типів посівного матеріалу та більших норм висіву на довших дистанціях. Поряд з додатковим ущільненням бункера та дозатора також була інтегрована система контролю тиску. Моделі Terrazem V8000Z та 9000Z, які оснащені двома грибками розподільниками на висівній шині, працюють із двома дозаторами. Доступ до дозувальних апаратів є комфортним і здійснюється через платформу користувача на лівому крилі сівалк. Як і в інжекторній системі висіву, так і в системі висіву під тиском, заміна дозувальних котушок проводиться без інструментів завдяки запірній заслінці. В разі потреби також і при повному бункері. Калібрування дозатора проводиться просто натисканням кнопки, розміщеної біля дозатора. В серійному ящику для інструментів вистачає місця для калібрувального мішка, кантера та опційних дозувальних котушок. До кожної моделі у вас є на вибір 9 різних дозувальних котушок. Машина в стандартній комплектації керується через ISOBUS. Сигнал швидкості можна взяти з трактора через ISOBUS або розетку. Опційно можна встановити радар на дишло сівалки. Сигнал попереднього дозування для дозувальних апаратів надходить від сенсора на навісці висівної шини або від Section Control. Універсальність застосування сівалок теразем фертілайзер через інтегрований дозувальний канал значно зросла. У кожному дозаторі є можливість розподілу. Посівний матеріал або добриво відповідним встановленням клапану подається до грибка розподільника насіння або добрива. Це дає змогу подавати відразу два компоненти в один сошник у режимі сінглшот. Якщо внесення добрив або висів другого типу насіння здійснюється сошниками для внесення добрив у міжряддя висівної шини, йдеться про режим висіву дабл шот. Якщо розподільні клапани встановлені в положення 50 на 50, існує можливість комбінації режимів висіву сінгл та «дабл-шот», так званий дабл мікс шот. При цьому добриво можна подавати одночасно як у сошники з посівним матеріалом, так і окремо в сошник для внесення добрив. Дозувальний канал допомагає використовувати весь об'єм бункера для висіву лише одного компонента посівного матеріалу. Для цього клапани обох дозаторів ставляться в положення подачі насіння до висівної шини. За якісне поперечне розподілення відповідає перевірений грибок розподільник. Його оснащено шістьма керованими насіннєпроводами проводами на кожну колію. Завдяки воронкоподібному корпусу грибка розподільника та автоматичному зниженню норми висіву забезпечується рівномірний розподіл по всій площі. Незалежно від робочої ширини машини, грибок розподільника IDS опційно можна повністю оснастити керованими насінні проводами. Система контролю висіву з оптичним сенсором на кожному рядку забезпечує найвищу гарантію роботи сівалки. Для сівби на різну ширину міжряддя пропонуються різні вставки в грибок розподільник для машини з міжряддям 12,5 см. Це мінімізує кількість ударів насіння в грибку розподільнику та береже посівний матеріал. Доступні вставки для міжрядь 25, 37,5, 50 та 75 см. Взаємодія роботи дозувального апарату та грибка розподільника також дає змогу проводити секційне відключення та здійснювати диференційовану сівбу. Диференційована сівба, залежно від моделі, здійснюється по одній чи двох аплікаційних картах. Стосовно Section Control, висівна шина в усіх моделях автоматично вимикається на всю ширину. Автоматичне вимкнення половини сівалки є можливим із CCI 1200 терміналом у поєднанні з повністю оснащеним IDS грибком-розподільником. З осені 2022 року ця функція також буде активована для терміналів ISOBAS інших виробників. Машини з однооб'ємними бункерами V8000 і 9000 також мають автоматичне вимкнення половини ширини сівалки. Ця функція неможлива в машинах із винесенням із такою робочою шириною. За якісне закладання насіння відповідає подвійний дисковий сошник Dual Disc з міжряддям на вибір 12,5 або 16,7 см, кроком рядів сошників 320 мм і діаметром диска 380 мм забезпечується надійна прохідність та оптимальний розподіл площі живлення. Завдяки зміщенню диска 25 мм міліметрів і тиску на сошник до 120 кг, кілограм, поживні рештки прорізаються та добре дотримується глибина посіву. при цьому велике значення мають тримачі сошників однакової довжини. Чим забезпечується однаковий тиск на сошники? Усі висівні сошники Dual Disc підвішені на паралелограмі. Вони ведуться по глибині великими прикочувальними роликами діаметром 380 мм міліметрів і шириною 65 мм. міліметрів. Прикочувальні ролики виконані у формі трьох спиць для збільшення кількості дрібнокомкуватої частини ґрунту в посівному горизонті. На додаток до кожного окремого висівного сошника трисекційна висівна шина з'єднана з пакером через паралелограмну навіску за допомогою чотирьох шарнірів. У кожному з трьох паралелограмів секції розміщені гідроциліндри для налаштування глибини висіву та тиску на сошник. Глибина сівби відображається у відсотках на терміналі та може бути змінена в будь-який час. Можливий діапазон регулювання від 0 до 8 см. Гідропневматична система збереження тиску забезпечує постійний тиск на сошники. Його також можна гідравлічно регулювати під час руху. Показники відображатимуться в барах на терміналі. Максимальний тиск становить 40 бар, що відповідає 120 кг. Пьотінгер велику увагу приділяє копіюванню поверхні поля. Цю властивість у Терразем забезпечує трисекційна будова посівного комплексу. Починаючи з робочої ширини 6 метрів, крила посівних комплексів гідравлічно підпружинені гідрокопірами з гідропневматичними акумуляторами тиску, що забезпечує рівномірний розподіл тиску по всій робочій ширині. таким чином дискова борона, пакер та висівна шина можуть вільно рухатися вгору та до 4 градусів вниз. Колісний пакер через безпосереднє з'єднання слугує центральною опорою для дискової борони. Своєю чергою, висівна шина, з'єднана з пакером за допомогою паралелограмної навіски, може незалежно від пакера адаптуватися до поверхні поля. Це робить можливим точне закладання насіння за найскладніших умов. Усі гідравлічні функції здійснюються прямим керуванням комбіновано з преселективним вмиканням. Для цього слугують чотири гідравлічні секції трактора. Один блок подвійної дії для піднімання та опускання машини на розворотах, один блок подвійної дії для налаштування глибини роботи дискової борони. Один блок подвійної дії для керування різними функціями гідравлічного керування сівалкою, такими як фронтальна вирівнювальна шина, глибина внесення добрив, тиск на сошники, глибина висіву насіння, маркера та складання. Один блок односторонньої дії плюс злив, розмір муфти 4, необхідний для турбіни. Для опційної сівалки для висіву сидератів Тегозем 500 Додатково потрібна секція блока односторонньої дії. Керування всіх посівних комплексів теразем відбувається через термінали, що підтримують і собас. Пютінгер пропонує три різні термінали на вибір: Power Control, Expert 75 та CCI 1200. Термінали Expert 75 і CCI 1200 підходять для роботи з будь-якою машиною і CCI 1200 – це термінал, з яким можливо здійснювати посекційне вимкнення та диференційовану сівбу та автоматичне вимкнення половини сівалки з різною затримкою вимкнення для добрив і насіння. Опційно доступним є маркер. Він прикріплюється до рами пакера і відкидається на 90 градусів назад, оснащений гідравлічним захистом від наїзду на перешкоду. На додаток до передсходових маркерів, які керуються циклом технологічних колій та транспортними шасі, також доступний ТеґОСЕМ 500. Тегозем 500 розміщена на дишлі може вносити третій компонент посівного матеріалу, розподіляючи його по поверхні поля перед висівною шиною або подавати його разом із насінням в один сошник у режимі -shot. Для ще комфортнішого заповнення бункерів. Доступний шнек із нержавіючої сталі для зерна та добрив. З розміщеними в офсет положенні пакерними колесами, встановленими на індивідуальних осях, сівалка має високу плавність ходу в транспортуванні. Для стабільного руху польовими дорогами обидва центральних колеса в транспорті підіймаються. Машини, оснащені опційною двоконтурною пневматичною гальмівною системою, можуть рухатися з дозволеною максимальною швидкістю до 40 км за годину. Площа контакту, шириною в 3 метри та низьке розміщення центру ваги позитивно впливають на стабільність руху. З новим поколінням Terrazem компанія Pöttinger задовольняє всі вимоги своїх клієнтів. Зросла зручність керування сівалкою. Налаштування глибини сошників для висіву насіння та внесення добрив тепер здійснюється гідравлічно. Також було покращено доступ до дозаторів. Зросли універсальність застосування та продуктивність, Наявній більший об'єм бункера, герметичний бункер під тиском, різні варіанти подачі дозувального матеріалу до шини висівних сошників чи до сошників для внесення добрив. І на сам кінець, для надійності експлуатації всі робочі органи мають ікс подібне розміщення для роботи без бокового уводу. Бажаємо успіхів із досконалою ефективною сівбою з теразема. Успішніше